Брати та сестри, я вітаю вас і слава Богу, що ми можемо тут і бути. І це дуже велика привілегія на сьогодні. Що ми можемо збиратися разом, спілкуватися і мати можливість познавати Його волю. А сьогодні, якщо я зараз знайду шпаргалочку. Сьогодні я хотів би задати, знаєте, питання, напевно, неправильно буде сказати, не задати питання, а озвучити питання, яке повинен задати кожен сидячий тут собі. Питання настільки просте, але насправді тяжко, <laughs> от я коли я казав <laughs> перекладач, тяжко на нього відповісти. Я попробую навіть доказати, що тяжко на нього відповісти буває кожному з нас. І так питання просте. Хто я?
Людина.
Ні, ну, все ж правильно, так? Хто я? Просте питання – це людина. Першому Коринфян. А ну давайте, хто перший, я чи <laughs> явно не я. 1 Коринтян, 4 глава, перший вірш. А? Хорошо. Пише такі слова. Це апостол Павло каже: нехай кожний вважає нас слугами Христовими та управителями Божих таємниць. Апостол Павло, знаючи, хто він, і каже: я кажу, і так, нехай кожний уважає нас за слуг Христових. Ми часто читали, апостоли люблять як казати: я раб Христа, я служитель. Вони називають себе конкретно, хто я є. А це питання
Ми ж люди.
дуже цікаве. І от якби до вас підійшли в церкві, от піде Борис Іванович після служіння спитає, хто ти? Що ви скажете? Що ви скажете? Член церкви. Ну, християнин. Ну, Боже дитя. Спасений. Ну, є куча варіантів, як відповісти. Але в церкві я відповім. Я, християнин, я віруючий. Якщо ми прийдемо в чужу церкву і нас питають, хто ти такий, що ми скажемо? Я член Буда-Бабинецької церкви. А, окей, добре. Тоді добре все. Але дамо ми відповідь цю завжди. Коли я вдома з дітьми граюся, хто я?
Ну, не член Буда-Бабинецької церкви, да? Я не скажу, я член Буда-Бабинецької церкви. Ні, я папа. Тато, да, тато, батько. Коли я разом з дружиною, то хто я?
Чоловік.
Чоловік. Да? Ну, логічно. Коли я в школі, ну, коли був маленький, як ви?
Ученик.
Ученик. Коли я пішов далі вчитися в інститут, в коледж, хто я? Студент. На роботі хто я?
Працівник.
Працівник. Да, то есть бухгалтер, там, строитель, хто там, водитель.
Папа, ти ніколи не строїть.
Так от в мене. Зразу розбиваюся. Ось. Тобто на роботі я працівник і маю якусь должность. Може бути врачем, може бути столяром, може бути ким, ну, різні професії. Але я на роботі той, хто я є. І це цікаво. А хто я тоді? Хто тоді я? Хто із цих всіх звань я на самом деле? Насправді?
Дитя Боже.
Цікаво. Але знаєте, коли ми задаємо це питання, знаєте, і ми даємо якусь відповідь. Ми завжди даємо відповідь. Ми розуміємо цю відповідь. Але таке питання, коли ми відповідаємо, наскільки ця відповідь є дійсністю? Наскільки ця відповідь відповідає той дійсності, яка є? І наскільки ця відповідь може змінитися, коли зміняється в житті на щось? Готовий я відповісти так же само, коли йдуть якісь зміни в моєму житті? Знаєте, це дуже таке цікаве питання, тому що життя різне, события у нас в житті різні. І от наша ця відповідь, хто я є, дуже важлива. Тому що багато, ми коли вначалі говорили, хто я в різних іпостасях, <laughs> якщо можна так сказати, да? Дома я один. Я можу бути батьком, або можу бути дружиною хто. Може хтось дитиною бути, да? Коли є батьки, ми ще діти. Хоча, може, у нас самих є діти, да? Але ми діти. І це теж все звання, яке у нас залишається. На роботі ми всього лиш працівник. Може хтось директор, да, на роботі може бути. І це определенне звання, це той титул, це те состояние мене, яке я хожу, знаходжусь в той чи іншій атмосфері, в різних обставинах.
Але інколи люди як буває? Знаєте, Слово Боже, ми бачимо багато, коли апостоли і різні люди кажуть дуже красиві речі про себе. І багато людей, читаючи Слово Боже, вони приймають і хочуть бути подібним. Хтось каже, читає Слово Боже, що апостоли пишуть «Я раб Бога». Ну, не тільки апостоли писали. Але інколи люди називають себе рабами, а ведуть себе як господарі. Да? Пишуть, що я раб, але хоче, щоб всі йому поклонялися. Хтось називає себе батьком, татом, але не має любові до дитини, зневажає дитину, не замічає дитину. Хтось називає себе людиною мира, але підтримує вбивство, підтримує біль, підтримує насилля. Хтось каже, що він вчитель, а Яков каже, не треба. Не всі люди вчителями. Це дуже важливо, що інколи ми можемо називати себе і вважати себе кимось, але при цьому бути не тими. Ми можемо називати себе учеником, да? Учнем, але не вчитися. Ну, просто не вчитися. То хто тоді я? Хто, коли ми не вчимося?
Ніхто.
Ніхто. Коли ми на роботі приходимо працювати і не працюємо, не виконуємо должність. Или навіть хуже того, ми вчилися, якби, але не вчилися, прийшли, маємо диплом врача, хірурга, а нам кажуть, ось це робоче місце, ось тобі скальпель, давай. А ти такий, а де кнопочки, де клавіатура, тут де мишка? Як, що це таке? Все, що я вмію, це на комп'ютері робити, ну там, операції робити. Я не знаю, як з цим працювати. Тобто ти кажеш, що я хтось, але не являюсь таким. Я не дам сьогодні відповідь, хто ви такі. І хто я?
Ми все поняли все.
Я не дам. Чому? Тому що це відповідь для нас кожного. Ми самі можемо сказати. Апостол Павел мав відповідь. І давайте прочитаємо послання к Филиппійцям, Филиппян. Я думаю, це ви знаєте дуже гарно ці слова. Так, тільки треба ще знайти, де ж у нас тут вони. Так, Филиппян, 3 глава.
З 4 вірша. Я думаю, ці слова ви знаєте. Апостол Павел був особливою людиною. І він мав определенний статус. І він міг себе назвати по-різному. І ось давайте прочитаємо. Филиппян, 3 глава, 4 розділ. Ой, 3 розділ, 4 вірша. Хоч я і міг би покладатися на тіло. Коли хто й думає покладатися на тіло, то я тим паче. Обрізаний восьмого дня з роду Ізраїля, з племені Веніаміна, єврей із євреїв, що за закону фарисей. Щодо ревності, гонитель церкви, щодо праведності, яка від закону, бездоганний. Але що було для мене надбанням, то я визнав ради Христа за втрату. І взагалі усе визнаю за втрату порівняно з величчю познання мого Господа Ісуса Христа, задля якого я все втратив і вважаю за сміття, аби здобути Христа. І виявитися в ньому не зі своєю праведністю, як із закону, але з тією, що через віру в Христа, з праведністю, яка від Бога через віру, щоб пізнати Його і силу Його воскресіння, і бути спільником у Його стражданнях, уподоблюючись Його смерті, аби якось досягти воскресіння мертвих. Апостол Павло, він знав, хто він є. Ну, він знав. Він був євреєм, він мав дуже, скажімо так, на той час і гарний рід, і релігіозне, і соціальне положення гарне, і релігіозне положення гарне мав. Він був і гарно, ми знаємо, образований. Він мав все. Він мав визнання. Він мав якісь привілегії. Він міг себе називати, прийти і казати: я фарисей, я вчитель, я маю якесь служіння. Він міг це вважати дуже важливим. Він знав свій статус. Але що він сказав? Я, маючи щось в своєму житті, я від цього відмовляюсь. Я вважаю, що то все, що я маю, то є недостатньо важливим для мене. Для мене є важливим, то є Бог. Я вважаю все те, що я маю, втратою. Інтересне слово. Я готов втратити все. Воно мені не потрібно. Це сміття. Чому? Тому що я бажаю бути з Богом.
Він сказав, аби здобути Христа. То все я відмовляюсь від цього раді одного, щоб здобути Христа. Щоб бути частиною Його життя, служителем. І останні його слова, аби якось досягти Воскресіння. Апостол Павло не зрозумів для себе, хто він. Він чітко для себе зрозумів, хто він і чому він бажає. Він людина, яка хоче бути з Богом в вічності. Хто я? І, знаєте, якщо дивитися на апостола Павла, я, мабуть, підібрав таке слово, що він був радикальний служитель. Чому? Тому що апостол Павло відмовився дійсно від всього. В нього не було сім'ї, в нього не було домівки, в нього було що? Служіння. Він радикально. Він радикально поступив в своєму житті, він відмовився від цього, щоб посвятити себе, своє життя Богові. Так повинні всі робити? Я не знаю. Думаю, ні. А може і так. Але є щось важливе в своєму житті, що ми повинні зробити і мати однозначність. В одній із книг Старого Заповіту одна людина, я думаю, ви згадаєте, хто це сказав. Так, я дивився, щоб знайти. Це Ісуса Навина, 24 глава, 25 вірш. Знаєте слова, які він сказав, хто пам'ятає? Дуже важливі слова. І це відповідає, я думаю, це повинно відповісти, хто я. Вірно? 24, 15. 15, 15. І ці слова повинні допомогти відповісти, хто я. Дійсно ли я? 24, 15. Якщо ж не угодно вам служити Господу, сьогодні виберіть собі самі, кому служитимете. Чи богам ваших батьків, які на другому боці ріки, чи богам аморійцям, між якими на їхній землі ви живете. Я ж і мій дім служитиму Господу, бо Він святий. Хто я? Ці слова людини, яка зробила вибір. Хто я? Я той, хто служить Богові.
Це відповідь. Це відповідь для нього, для його життя. Він сказав, я той, хто я і моя родина буде служити Богові. Ось хто я. Апостол Павло сказав, хто я. Я той, що відмовився від цього, щоб служити Богові і бути з ним там на небі. Ось хто я. І він посвятив своє життя. Кожному з нас це питання завжди задається завжди. Хто я? Коли я розмірковував над цим питанням, да, то я думаю, зміг би я відповісти ось так, що от на роботі сказали б на мені, хто ти? Ну, я, мабуть, ніколи не відповім. Першою думкою в мене не буде думка, що я християнин, що я людина, яка посвятила своє життя служінню Богу. На роботі я все ще думав, що хто я? Ну, я сотрудник. Сразу перше, що входить, коли я вдома, то я батько, я дивлюсь, граю з дітьми. Але важливо знати, знаєте, існує ли в нашому житті оце розуміння кожного дня і там, де я є. Хто я? Якщо я в церкві християнин, і це просто. Ну, тут просто це відповісти, дуже просто. А являюсь ли я дома чоловіком та християнином? Являюсь ли я дома батьком та християнином? Являюсь ли я в школі учнем та християнином? Являюсь ли я в інститутах студентом і християнином? І на роботі я хто? Працівник і християнин. Тому що це наш вибір. Якщо я вибираю бути з Богом і служити Богові, то я є християнин завжди. Ким би я не був, ким би я не працював, що би я не робив, я їм буду. А якщо я цього вибору не зробив для себе, коли я не сказав ці слова, що я і мій дім будемо служити, то може я тільки в цьому домі в неділю і можу відповісти на це питання. Тільки тут мені прийде на думку, що я християнин. Тільки тут, в цьому домі, в неділю прийде мені на згадку, що я ходжу в церкву, що я читаю Біблію. І це дуже важливо кожному з нас, де ми не знаходимося, де ми б не були. На питання, хто я, розуміти, що я той, хто прийняв рішення бути Божою дитиною. Якщо ми це пам'ятаємо, це дуже важливо. І сьогодні я хотів би, щоб кожен з нас про це пам'ятав, де б ми не були завтра. Завтра будемо в різних місцях. Хтось вдома, хтось в школі, хтось на роботі, хтось ще де.
А хтось должен розуміти, хто я. Дайте відповідь завтра. Сьогодні не треба, а ось завтра дайте відповідь на це питання. Хто я? Амінь. Давайте помолимося.